Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Еволв можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Еволв за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець.
Сьогодні ми з вами поговоримо, що взяти за бойову перепустку та що взяти, якби я був новачком. Ціна за відео одна вподобайка. Напиши коментар, гарно всідайся, готуй чайок або чарку з салом. Та їдемо розбирати, що взяти за бойову перепустку. Отже, на вибір у нас 9 танків, трофейне обладнання, бони та особисті резерви. Так от, 9 танків та 4 з них за 9 жетонів. Фаза, Char Futur, Об'єкт 777 та К-91ПТ. За 12 жетонів Кунзе Панзер, німецький танк. Французький Лорейн 50Т коштує 18 жетонів. Далі за всю бойову перепустку ви отримуєте 24 жетони. І ви можете отримати Кобру британську та БЗ-58-2 та нову ПТСАУ Кампфпанзер за 27 жетонів. Тобто вам потрібно дві бойові перепустки, щоб вам він упав в ангар. Та що ж потрібно брати? Та як би я зробив би це, якби я був новачком? То що ж з цього брати? Так як це я б зробив би, якби я був новачком. І от я граю середньо, відповідно, я проходжу бойову перепустку з донатом. Що я брав би в цьому випадку? Ну, наприклад, я проходжу з донатом, тому що зараз я донати взагалі не вкидаю в гру. І перше, найголовніше, я взяв би трофейне обладнання за 3 жетони. Тобто, проходячи одну частину, ти можеш взяти одну одиницю трофейного обладнання. Додатково за жетони. Тобто 3 одиниці обладнання розового ми отримуємо за донатну частину і одну одиницю за жетони додаткового. Чому саме обладнання? Справа в тім, чим краще обладнаний танк, тим краще він стріляє, краще зводиться, точніший і так далі. Я думаю, ви розумієте, що танк без обладнання – це не танк. Наступним у нас ідуть танки, і я постараюсь вам все розповісти дуже файно, щоб ви розуміли, як вам не помилитися та як зробити правильно. Якщо у вас ці танки вже є, то порядок буде іншим, тому що ціни дуже різні, щось дороге, а щось дешеве. Першим танком буде Phase One американець. З хорошим КВНом, хорошим бронюванням башні та хорошою гарматою в 400 одиниць шкоди та 340 мм пробивання кумулятивним снарядом. Та літають швидко снаряди. Танк рухається та ХП дозволяють. На 9 рівні це універсальний важкий танк, на якому можна комфортно вчитися грати. Тому що бронювання танку і помилки вам будуть вибачатися, і в загальному танк хороший. Та і в загальному до 10-го левела ви також будете потрапляти, але ви будете дуже рідко потрапляти до 10 рівнів та будете воювати з 9 рівнями. Ну і не будете лізти до 10 рівнів, бо вони вам зроблять погано. До слова, фаза робить на своєму рівні розвал. В бою дуже добре, так як вона може по всіх ТТХ.
Навіть якщо ви потрапили до 10 рівнів, ви можете своїми кумулями валити 10 рівні, тому що пробивання 340 мм та альфа в 400 – це дуже круто. А от другим танком я взяв би французький Char Futur. Достатньо картонний танк, але при цьому з хорошими КВНами, при тому, що снаряди літають швидко, і відповідно є маскування. Але це повний картон. По суті, це протиположний танк фази, але для новачка цей барабан буде не барабанний. Що таке барабан? В класичному розумінні це виїхати, дати барабан кожні 2 секунди, розрядитися за 6 секунд і заховатись. Але тут барабан має перезаряджання між пострілами в 4 секунди. Це дуже довго. Але граючи на футурі, ти навчишся флангувати, тобто не лізти в лоб-в лоб, тому що з таким КД ти не зможеш виїхати, дати нормально барабан і втікти. То тут ти будеш старатися грати на дальніх дистанціях і відстрілювати по КД. Дав тичку, відкотив, зарядився, виїхав, знову дав. Потім помітив, що позиції зливаються, переїхав туди і зробив там. Якщо на якомусь флангі прорив, але якщо ж ти навчишся грати на футурі, то ти можеш рішати бій та перемагати. Так як середня шкода в 390 та непогане пробивання бронебійними снарядами та голдою, ти можеш міняти фланги і, звісно ж, на різних флангах валити противника. Нікуди не поспішай, відповідно, якщо рахунок не 15-1. Втім, ми отримуємо 21 жетон, і відповідно у нас залишається 3 жетони. Ні, якщо ви проходите БП, то не витрачайте їх та залиште на наступний раз. Протягом року жетони збираються та не згорають. Відповідно, на наступний бойовий пропуск ви можете їх використати, і пройшовши наступний БП, можна зібрати всі жетони і буде можливість взяти поросятко, це нова ПТ-САУ. Але ні, не варто, є інші танки, які можна взяти. У вас на вибір буде стояти два танки. І перший з них я взяв би для лютого фану, це 9 рівень британська Кобра. Середній танк з барабаном на 4 снаряди, який на хеш-фугасах, це спеціальні снаряди. Це дорогий танк, так як у нього барабан дорогий, ти можеш в кращому випадку видавати 4 снаряди по 500 одиниць. В не особливо броньованих танків, навіть противникам, які на важких танках в борт ти можеш давати 2К стабільно. І танк, який розряджається за 6 секунд, з тим, що зведення і КД 1,5 секунди між пострілами. Чому я називаю танк дорогим? Тому що це фан-танк. Це танк по кайфу. Вийде дати 2К, то добре, не вийде, то ти віддав срібло в повітря. Потрібно розуміти, що ти будеш іти в мінус, і те, що ти будеш не пробивати, не попадати, або якось навіть ти її потрапиш в броню, то можеш не дати навіть 500 шкоди, а даси 50 або 100 одиниць шкоди. І може бути таке, що з барабану ти даси 500 одиниць шкоди. Тобто потрібно розуміти, що грати на базових снарядах також можна, але ти маєш малу альфу, але хороше пробивання. Варто розуміти, що кумулятиви – це така штука, що краще грати на хеш-фугасах. Ну і ще один танк за 24 жетони, є китайський БЗ-58-2.
Змішаний з бульдогом та носорогом, так як корпус ми маємо від 7 рівня китайця, але він без прискорювачів, і башня поляка 9 рівня з гарною гарматою, з гарною 130 мм гарматою і приємною шкодою в 520 одиниць. А фугасики тут карають на 660 одиниць. Пробивання базовим снарядом 250 мм, спеціальним снарядом 303 мм. В цілому гармата дуже хороша, але варто розуміти, що ДПМ невисокий. З тим, що калібр гармати дуже великий, відповідно звідси й витікають всі ТТХ. Погана точність, довге зведення, ну і стабілізація не дуже хороша. Але змиритись доведеться. Але повірте, грати на цьому танку від альфи можна. Видавати кожен раз по 500 плюс, а іноді по 600 навіть приємно. За рахунок альфи можна грати. Відповідно, на паперах ви можете бачити невисокі показники по рухливості. Але сівши на цей танк, ви зрозумієте, що цей танк дуже добре рухається по погано прохідних ґрунтах. Максималку він свою набирає, не дивлячись, що кінських сил майже немає. Тобто цей танк класичний, танк з чудовими КВНами, але довгим КД, з яким потрібно буде змиритися, але повірте, якщо ти видаєш 500 плюс, а іноді і по 600, ви навіть не уявляєте, як це приємно. І за рахунок альфи даний танк дуже може. До слова, на паперах ви можете бачити невисокі показники по рухливості, але повірте, сівши на цей танк, ви зрозумієте, що вас десь налюбили. Чому? Тому що прохідність по ґрунтам цього танку дуже хороша і максималку він свою набирає, так як кінських сил мало. Це класичний важкий танк, але з довгим КД. З ним потрібно змиритися, але коли ти видаєш по 600 плюс альфи, ні один противник не залишається без вашої смачної тички, особливо якщо він 8 рівня, і в нього залишається 30% ХП. І виїжджати на вас під ще одну тичку йому не захочеться. На мій погляд, самі цікаві танки закінчилися і залишилися тільки такі собі. Я не скажу, що останні машини дуже печальні, але зараз ми про них поговоримо. Але хочеться відмітити, що саме так я почав би розбирати танки за БП. Чому саме так? Тому що тут у другій бойовій перепустці, так як в першій ми вже взяли фазу і футура, і оборудку, а в другій я взяв би за 3 жетони обладнання, яке тягнулося з першої БП. Ну і залиште в коментарях, що ти думаєш про танки та що в тебе є в ангарі з цих танків. Поділись враженням. Далі я взяв би об'єкт 777 варіант 2. Чому ж так? Тому що важкий танк з альфою в 440 одиниць, з пробиванням в 340 кумулятивом та із цікавим бронюванням, тобто іноді тебе будуть пробивати кожною тичкою. А може бути таке, що тебе в НЛД не проб'ють, а бува таке, що вас пробивають постійно або взагалі не можуть пробити. Але якщо правильно використовувати гармату, можна видавати дуже хороші цифри. І на мій погляд, що варіант 2, що фаза, що Char Futur хороші.
І ми грали на стрімах, і плюс-мінус виходила одна середуха по шкоді за однакову кількість зіграних боїв. Наступний танк я взяв би Кунзя Панзер. Середній німецький танк з механікою, чисто для того, щоб у вас була можливість натиснути X. Потрібно було щось зробити, і Wargaming це зробив. Чи часто ви будете користуватися цією кнопкою, я не знаю. Тому що якщо ви кущовий гравець, то натискати ви будете її часто. Тому що без використання цієї кнопки ви граєте просто на нормальному середньому танку, але при тому рухливому. Варто відмітити, що башня цього танку розташована більше назад, якщо дивитися вперед під скосом вниз. При поверненні гармати назад, то гармата буде задиратися. Це якщо ви не будете піднімати. Відповідно, опустити нормально не вийде, так як КВН, як і всі ТТХ гармати, покращуються в осадному режимі. Тобто розкид на 100 метрів у вас покращується, час зведення також покращується, але при цьому у вас падає скорострільність саме в осадному режимі. Така ж сама історія і у нової ПТ-САУ, вона ж свинка, як я раніше й говорив. Ну і танк відповідно починає повзати, вище заданої швидкості ви не поїдете. Отже, висновок такий: цей танк підходить для таких гравців, які грають вже давно та мають досвід гри на осадних режимах. Ну а проходячи таку кількість БП, щоб дійти до Кунзі Панзера, то грати ви навчитесь. Наступний танк — це Лорейн 50 тонн, аж за цілих 18 жетонів. Тобто вона ще дорожча, ніж цей танк Кунзі Панзер. Відповідно, є бронювання, але тільки в башні, тому що це французький картон, так як корпус протикається пальцем, а от башня вже щось має по бронюванню. При тому, що рухливість у танку дуже добра, 60 км вперед та 15 назад. І дуже велика кількість кінських сил на тонну. При тому, що КВНів всього 10, точніше не всього, а це доволі файно, що 10 градусів КВНчиків є. Розкид на 100 метрів дуже крутий, але час зведення дуже довгий. Але для гармати 120 мм непогана стабілізація. Альфа в 400 одиниць та пробивання базовим снарядом складає 264 мм, а спеціальним снарядом в 308 мм. Але що ж не так з цим танком? А це, друзі, середня шкода в хвилину. Тут з базовою комплектацією 1816. Тобто машина дуже рідко стріляє, і КД дуже довго. Від цього КД тобі доведеться грати. Так, будуть бої, де ти зробиш постріл, зрозумієш, що противник не дурак, і він на тебе їде, бо знає твій час перезаряджання. І він тебе спокійно розбере. І ти будеш розвертатися і тікати з позицій, і займати зони, де ти зможеш грати від башні, так як він тебе може поламати. При грі від КВНів, при підтримці союзників, знаючи, що потрібно тримати дистанцію 150 метрів плюс, але чому ж ми так цей танк далеко ставимо? Тому що немає бронювання корпусу. От якби хоча б 30-40 мм додали в бронювання лобу, то можна було б грати вже краще.
Наступний танк — це Kampfpanzer 07 ХК. Так, саме той кабанчик, який вийшов не дуже актуальненьким в рандомі. Так, найдорожчий, який коштує 27 жетонів, тобто за один БП ти його взяти не зможеш. Так що ж в нього такого? Нічого цікавого немає в цьому танку. Танк зрівняно невеликих габаритів, але має дуже хороше маскування. Тобто при просто вкачаній маскуванні, без будь-якого обладнання, можна отримати більше 50% нерухомої машини. Середня шкода 360. Пробиття базовим снарядом 268 мм. Дуже печально. Спеціальним снарядом 320 мм. Гармата 10,5 см, тобто 105 мм. Але є фугасниця з пробиванням 120 мм і альфою 460. Тобто не фугасниця, а фугаси. Так чим же танк ПТ цікавий? Тим, що в неї верхня лобова деталь, ця деталь суцільна, яка має 45 мм номінальної броні. Відповідно, при куті 70 градусів, то даний бронелист все, що менше 130 мм, буде рикошетити. І це дуже круто. За виключенням кумулятивів. Даний танк має кнопочку Х. Чому? Тому що, натиснувши на цю кнопочку, ви витрачаєте 3 секунди на перехід осадного режиму, в якому ви будете бачити кращий ТТХ танку. У вас покращується значно час зведення, у вас краща точність, при цьому у вас на паперах великий ДПМ. Але різниця без осадного режиму буде в 2 секунди та в 1000 хп. Тобто розігнати скорострільність на паперах можна цілком на 5,1 з розрахунком бонового обладнання, досилача та вентиляції. 7,1 КД буде складати в осадному режимі. В нас все покращується, окрім перезаряджання. Страшно це чи ні? Я б не сказав, але ДПМ все рівно трішечки менший. Але на паперах ми маємо ДПМ майже в 4200 одиниць ХП. Але при тому, що ми покращили все інше, і навіщо звичайний режим танку без осадки? Це якщо ви стоїте в кущах, можна брати на автоприціл і на кумулях стріляти, так як кумулі літають люто. Ну і відповідно ДПМ збережеться, але не буде ідеально. Але в спеціальному режимі вогонь вести буде набагато цікавіше. Наступний танк К-91ПТ. Це останній танк, який би я брав за жетони. Всі скажуть, що тут же ДПМ і реально крутий. Да, і реально крутий, да, друзі. Але у нас є відсутність КВНів, вони на всього мінус 6 градусів, та кути наведення вертикального стану всього 10 градусів вліво та вправо. І тут розкид на 100 метрів печальний, та стабілізації немає. Базовий снаряд пробиває 258 мм, а спеціальний всього 315 мм. І фугаси з пробиванням 68 мм. От і по гарматі тут все печально, хоч і калібр гармати 122 мм.
І по правилах з трьох калібрів танк буде трішки краще себе почувати. У нас хороша придільна потужність двигуна, добра максимальна швидкість і огляд. Тобто все краще, ніж у попереднього брата. Але, забираючи цей танк, ви не будете використовувати оптику, тому що ви будете бустити мобільність та гармату. Тому що огляд 390 метрів в базі – це погано. Ну і бронювання кабіни також є. Але все рівно ця ПТшка не дуже цікава. Але от тільки як ви все купите, я брав би бони. Або резерви 50+ до кредитів на годину, також непогано буде. Але бони все ж таки це валюта, яку важко дістати та заробити. Отже, такий порядок, якби я купував і якби я був новачком. Тобто обладнання, фаза і шар футур. Це те, що, на мій погляд, прям сам лікар прописав. Тобто, що фаза навчить грати в близькій дистанції, а шар футур навчить грати на далеких дистанціях. А далі вже піде саме собою. Ну і залиш коментар, що ти думаєш про танк та що в тебе є в ангарі з цих танків, поділись враженням. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах. Бажаю вам та вашим рідним тихого та мирного неба. Слава Україні!